Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і сьогодні поговоримо про такий цікавий кейс для доволі таки нецікавої ситуації, коли загинула особа, військовослужбовець, член родини. Хто має отримувати, хто має право на оту одно-, частину, свою частину в одноразовій грошовій допомозі, яка складає сумарно п'ятнадцять мільйонів гривень. Загально відомо, що це дружина, батьки, неповнолітні діти, це, про це було відомо. А що робити з повнолітніми дітьми? І от ми поговоримо про дуже цікавий кейс, який від п'ятого апеляційного адміністративного суду від дев'ятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року, в якому вони визначили порядок, зазначили, що законодавство в цій сфері постійно змінюється. І, увага, вони надали право повнолітній дитині от, право на отримання цієї частки в одноразовій грошовій допомозі. Там є певні нюанси, перечитайте ще раз таку справу, якщо хто бажає повністю, але я хочу звернути увагу, яке от таке продержавницьке обґрунтування отакої позиції. Що сказав апеляційний суд? Держава має забезпечити рівні і справедливі соціально-правові гарантії для усіх членів сімей військовослужбовців, що загинули, померли через виконання ними обов'язків військової служби. За своєю природою, одноразова грошова допомога у разі загибелі, смерті військовослужбовця має компенсаторний характер, яка спрямована матеріально підтримати, наскільки це можливо, членів сім'ї, батьків, дітей, дружину та утриманців загиблого військовослужбовця після втрати близької людини, годувальника. А тому виключення із кола осіб, які мають право на отримання допомоги дитини військовослужбовця з підстав дати її народження, не відповідає змісту і меті закону. Хай вам щастить! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв.